двадцять першого вересня у молодіжному центрі «Зустріч», який розміщується у першому корпусі Переяславського центру культури та мистецтв, розпочався ремонт. Його планують завершити за три місяці. дванадцятого квітня оголосили конкурс на надання ремонтних послуг для приміщень Переяславського центру культури від програми «Мріємо та діємо», що реалізується «Айрекс» за фінансової підтримки ю ес ей ай ді. Загальна вартість ремонту – сорок сім тисяч триста п'ятдесят шість доларів. Із них сорок п'ять тисяч вісімсот тридцять шість доларів – грантова допомога від програми ю ес ей ай ді, півтори тисячі доларів із міського бюджету Переяслава. Депутат міської ради Переяслава, засновник молодіжного центру Андрій Іващенко розповів інформатору детальніше про хід робіт.
Ці роботи виконує?
На тендері було відібрано компанію Sun System Development, це товариство, яке працює Ірпінь-Буча, здається, з того регіону. Ну і вони реалізують безпосередньо цей процес під наглядом інженерів Айрексу, ну і відповідно відділу капітального будівництва, і ще є будівельний нагляд. Тому ну, в такому режимі вони працюють і намагаються виконати роботи максимально комплексно, максимально якісно. Хоча я ж повторюся, що виникає чимало питань, виникають в процесі робіт, тому що будівля збудована досить давно і є питання там до інженерних систем, і це все нам намагаємося вирішувати вже в процесі. Ну, насправді, воно і не виглядало, що буде легко, ну, але багато чого з'являється саме в процесі роботи.
Також Іващенко зазначив, що грантодавець дуже серйозно ставиться до питань інклюзивності центру, тобто доступності його для всіх верств населення, зокрема людей з інвалідністю. Тож виконавці переробляють пандус та туалетні кімнати, аби вони відповідали чинним нормам, змінюють ширину дверних отворів, щитову, модернізують систему опалення. Відповідно до вимог переробляють систему освітлення та кондиціонування. Також з'явиться окреме приміщення для смарт-офісу та спеціальне приміщення для роботи команди і консультативних занять, зокрема із психологом чи кар'єрного консультування, які передбачають усамітнення. У молодіжному просторі з'являться нові меблі та обладнання – ноутбуки, планшети, фотоапарат, кавомашина, кулер і навіть холодильник, які, відповідно до іншої грантової угоди, вже завезені. Їхня загальна вартість становить близько семисот тисяч гривень.
Свого часу ми проводили опитування, спілкування з молоддю, як вони собі бачать центр і що в ньому має бути, як це має виглядати. Ну і на основі цього ми писали запит щодо обладнання. Ну а меблі ми намагалися скомпонувати відповідно дизайну, да, який був створений в процесі саме реалізації цього проєкту. Але я думаю, що ну, врахувати всього, напевно, ми не змогли, тому Доведеться десь щось іще модернізувати в процесі, як центр буде обживатися.
Поки триває ремонт, програмні заходи молодіжного центру, які також проводять у межах грантового проєкту, відбуваються у інших приміщеннях Переяславського центру культури і мистецтв, зокрема у мистецькій галереї та коворкінгу, також в університеті та міських закладах освіти.